Перед дверима протипухлинного центру зібралися стурбовані працівники. За останні роки у закладі зросла заробітна плата та з'явилися нові робочі місця. Відбулося оновлення технічної бази та почалася реконструкція відділень. Наразі медики побоюються, в процесі реформування всі надбання буде втрачено.
Ми дуже проти цього, скажімо, реформування, яке на часі не має проводитися у прифронтовому місці. Ми розуміємо, що 50%, а може більше працівників нашого закладу будуть звільнені. Це дуже неприпустимо зараз. Ми працюємо, сплачуємо податки, з цих податків іде боротьба проти нашого агресора.
Пацієнти, які прийшли на прийом, також стурбовані ситуацією.
Я здесь лечусь уже шестой месяц. Благодаря этой больнице и персоналу мне поставили правильный диагноз и поставили правильное лечение. Все очень хорошо относятся, персонал отличный. Если это произойдет и как-то распустится или что-то, куда деваться пациентам, ну, не знаю. Здесь очень многие лечатся.
Почуйте, будь ласка, нас як пацієнтів. Не залишайте нас на одинці зі своєю бідою. Тому що цей центр, у мене була, ну, як уже опит звертатися до іншої лікарні. Ну, я скажу, що в порівнянні цей центр, ну, не можна його залишати. Тому як лікарі тут, ну, дійсно чуйні, вони правильно діагностують, правильно назначають лікування.
Наразі в регіональному протипухлинному центрі працює понад 400 фахівців. Протягом року тут проходять лікування близько 15 тисяч пацієнтів.
В рамках реформи наш заклад має 14 пакетів послуг з Національної служби здоров'я України. І взагалі після початку цієї реформи лікарня почала жити по-новому. І наразі колектив сам собі заробив вже, це офіційні дані Національної служби здоров'я України, у нас найвища середня заробітна плата по 2023 році серед всіх медичних закладів Запорізької області.
Приєднання протипухлинного центру до обласної клінічної лікарні має покращити якість надання допомоги важкохворим пацієнтам та розширить її спектр. Медичному персоналу теж не варто хвилюватись, скорочень не буде, запевняють в облдержадміністрації.
Лікарський персонал, весь медичний персонал, медсестри не будуть скорочені, тому що наразі в Запорізькій області, так само як і у всій країні, є недостаток і нехватка медичного персоналу, тому ми не можемо говорити про те, що якісь медичні працівники лишаться без роботи. Такого просто не може бути. Нічого не міняється поки що для пацієнтів, вони отримують там же послугу, де вони її отримували. Тепер в межах одного закладу пацієнт зможе отримати абсолютно весь спектр лікування. Тобто це і терапевтичне лікування між хіміотерапіями, і дообстеження, діагностика. Це все можна буде Бути зробити в рамках одного лікувального закладу. Тобто це простіше для пацієнта. Ми прибираємо бюрократичні процедури перенаправлення пацієнтів між закладами.
Юридичну процедуру об'єднання лікарень планують завершити протягом кількох місяців. Пацієнти незручностей не відчують, запевнили в облдержадміністрації. Артур Трухін, Роман Котляр, Микита Дайнега, телеканал МТМ.